У проекті бюджету на 2026 рік закладено кошти саме на індексацію, тобто перерахунок пенсій з урахуванням інфляції, яка відбудеться з 1 березня 2026 року. Половину бюджету саме йде на оборону та захист, і відповідно уряд не прогнозує, знаєте, такого різкого підняття пенсії. І саме уряд працює над новою реформою, над системною такою пенсійною реформою, яка в майбутньому має працювати як скарбничка. У кожного українця з'явиться свій особистий рахунок, куди накопичуватимуться внески і який дасть додаткові відповідно виплати у майбутньому. І це зробить пенсію у майбутньому більш такою особистою і більш справедливою.